Если вы взяли бы другую бригаду, она что, могла бы не справиться с этой работой?
Ні, я думаю, що в нас на фірмі абсолютно всі бригади могли б зробити цю роботу. І у нас немає пріоритету там, кому лучшу роботу, тяжелішу, кому легшу. Я думаю, просто так, ну, нам попалось. Перед цим зробили 45 кВт, там ідеальні условия, на землі, тіньочок, віддихали. А тут трошки пожарче.
Ну и как вы оцените вот сложность этой работы от 1 до 10?
От іменно оцеї, ну, я скажу, напевно, між тим, що ми між тими об'єктами, які ми робили, то тут, напевно, 8.
Ого, это прям так?
Ну,
А с чем вы столкнулись, с какими сложностями?
Ну, я розказував, сложність в тому, що тут треба, щоб поставити оці кронштейни, треба розібрати весь ряд черепиці, витягнути повністю.
Ой-ой-ой.
Туди положити нову стропилу, і оце все закріпити, і потім в кожній черепичці вирізати під цей кронштейн, і потім герметиком обійти.
Охренеть.
Ну, то есть, якщо брати звичайну кришу, чи просто черепиця, чи шифер, там просверлив, шпилечка з резинкою і все. А тут трошки більше мороки. Але в будь-якому випадку треба робити таку кришу. Замовник хоче, щоб в нього була електроенергія завжди. Його не
Ну тут буде, вона ж с аккумуляторами.
Ну да, Його не цікавить, сложно тут чи не сложно.
Дякую. Теперь я понял, что вас сюда прислали, потому что здесь одна из самых